Отже, добрий день, шановні друзі та підписники. Ось і настав той день, коли я зможу реалізувати свою обіцянку по розповіді про історію Спарти з суспільствознавчої точки зору. Чому я саме обрав Спарту і пізню Римську республіку? Тому що це яскравий приклад того, як патріархальні і де в чому архаїчні, ну, це в першу чергу стосується Спарти, суспільства, причому вони супер мілітаризовані, коли їх мілітаризованість призводить до військових перемог, а відповідно контрибуцій, припливу грошей, і як приплив багатства змінює ці суспільства. Таким чином, що Спарта зі своєї суспільної кризи так і не вийшла. Це фактично привело спочатку до низведення Спарти до другорозрядної, а потім навіть і третьорозрядної держави. Рим як держава встояла, але римське суспільство і, відповідно, римські інституції були трансформовані таким чином, що республіка перетворилася в ранню імперію. І так, почнемо зі Спарти. Про Спарту знято і написано досить багато. Я особисто бачив десь біля 5 роликів, але тільки один мене задовольнив. От десь приблизно майже на 90% можна сказати, що там історія Спарти була більш-менш показана, ну, так, як я бачу. Скажімо так, особливо і в першу чергу, коли ми кажемо Спарту, то про причини і історію краху Спарти. Тому що Спарта, коли перемогла в Пелопоннеській війні і була на піку своєї могутності, це призвело до початку занепаду Спарти як держави і як суспільства. Ну, до цього ми дійдемо.
І так, спочатку хочу почати з того, що про Спарту занадто багато міфів. Тому я от все-таки як професійний економіст і історик-любитель, я дуже не люблю міфологію в цьому плані. І тому почнемо свій розказ про Спарту дещо з не то що критики, а, ну, я думаю, навіть ліквідації деяких міфів. Ну, наприклад, міф про те, що там скидали немовлят зі скали. Це не підтверджується археологічними дослідженнями. Знову таки, коли йдеться мова про історію, головний принцип: джерела треба перевіряти і брати історію з декількох джерел. А ще бажано, щоб це підтверджувалося археологічними дослідженнями. Історію Спарти всі знають по історію Плутарха. Плутарх писав через 300 років після фактично початку занепаду Спарти. А про історію Спарти там всі 500 років пройшло. Це приблизно так само, як брати нашу історію, Нестор Літописець, котрий написав свій самий відомий твір в 12 віці, а писав він в тому числі про кінець 9 і 10 століття, то, ну, для нас що 13, що 10, да, ну, як то кажуть, wszystko jedno. Але він теж писав про події, які від нього були 300 років відстані. І тому дуже багато у Нестора про ці події є фактично історичної фантастики, яка знов-таки не підтверджується археологічними даними. Ну, повернемося до Спарти. Випадки скидання дітей зі скали були, але вони були поодинокі. Ну, коли, скоріш за все, дитина була абсолютно калікою. Тому що, наприклад, є, це джерела підтверджують, був такий у них цар Агесілай II, у котра одна нога була коротша другої. І ніхто його ні з чого не скидав. Мало того, він пройшов, як любий спартанський юнак, він пройшов весь курс посвяти, як і всі інші спартанські юнаки, на рівні зі всіма.
Хоч він був у царської родини, але це ще не програмувало, що він буде, власне, царем. Тому що в давніх родинах був не один син, і тому царська корона могла перейти до іншого брата. Там було набагато більше, ну, у підножжя цієї скали було набагато більше дорослих скелетів. Це значить, що таким чином більше страчували кримінальних злочинців, ніж дітей. Другий міф, ну, там система міфів, це про тоталітарний режим в Спарті. Тоталітарний режим – це все-таки феномен 20-го століття, а не 6-5 століття до нашої ери. Да, в Спарті були елементи тоталітаризму, але елементи, тому що більше це характеризує Спарту як архаїчне суспільство, котре ще не зовсім до кінця вийшло з так званого первинного стану. Це не тоталітаризм, це, як в Радянському Союзі називалося, уравніловка. Там головне було, що спартанські громадяни мають бути абсолютно рівними. І тому всі ці заборони були більше на збереження певної архаїчної уравніловки, ніж елементами тоталітаризму. Да, там приблизно були всі будівлі, тому що була законодавча заборона, можна було будувати собі будинок тільки двома інструментами. Все. Тому <laughs> у всіх було більш-менш. Знов таки, в спартанському суспільстві головним було рівність серед членів суспільства. Там не всі були членами спартанського суспільства, тобто так званого общини рівних. Ще серед одних міфів це важка доля ілотів, що ілоти постійно були під страхом смерті, тому що на них регулярно влаштовували напади, засідки і таке інше. Знов таки міф, тому що дорослий спартанець не мав права ні вбивати, ні приносити якусь іншу шкоду ілоту та його родині. Тому що фактично <laughs> земля і ілоти – це була суспільна власність.
Спарта не дійшла ще до, ну, на той момент, скажімо так, коли був розквіт Спарти, коли ж Спарта йшла до епогея свого розквіту і розквіт Спарти. Ілоти були суспільною власністю, і тому дорослий спартокіт не мав права ніякої шкоди нанести ілоту, тому що, знов повторююсь, це була суспільна власність. Полювання на ілотів було дозволено тільки юнакам і тільки під час посвяти в дорослий стан. Так, як то кажуть, на чомусь треба було тренуватися, тому тренувалися на ілотах. Ну, як в старій радянській комедії, да, іди тренуйся на кошках. Всім іншим було заборонено. Ну, це, знов таки, це відбувалося тільки декілька днів, ну, період там, не знаю, тиждень, два, на рік і все. Все інший час ілоти були захищені законом. А закони, треба сказати, в Спарті дотримувалися. І так, про спартанські закони трошки. Приписують їх напівлегендарному діячу Лікургу. Ну, скажімо так, в моєму аналізі не цікаво, Лікург чи не Лікург автором. Припустимо, да, хай людині буде, як то кажуть, приємно. Припустимо, що Лікург був автором цих законів. В подальшому аналізі, щоб ми розуміли, да, старі спартанські закони будемо називати законами Лікурга. Спартанське суспільство дуже сильно відрізнялося, завдячуючи законам Лікурга, від суспільств інших грецьких полісів. Тому що да, спартанське суспільство не зовсім ще вийшло з первісного стану, і там рівність – це був абсолют. Але знов-таки рівність тільки серед членів власне спартанського суспільства, спартакіоїдів. Тому що <clears throat> крім них були ще періеки, це торгово-реміснича прослойка. Вони жили не в Спарті, вони жили, ну, зараз би це назвали щось на кшталт ПГТ. І були найбільше, кого було ілотів, це ну, ілоти жили виключно в селі. Членам громади рівних було заборонено займатися будь-якою <clears throat> продуктивною діяльністю, крім власне військової справи. Тому перієки як виконували функцію ремісників, тому що засоби виробництва для ілотів мав хтось виробляти, і таким чином і вони вели посередництво в торгівлі, не дивлячись на те, що в Спарті <laughs> для того, щоб всі були рівні, ходили залізні гроші, фактично ледь не у вигляді, як на наш час, залізної арматури, залізної гроші, все рівно, хоч на примітивному рівні, торгівля відбувалася, чим і займалася прослойка перієків. Ще одна особливість Спарти від інших полісів дуже велика. Спарта довгий час не мала міських мурів, тому що спартанці вважали себе неперевершеною військовою силою, і в тому числі вони такими і були. І тому Спарта довгий час не мала міських мурів. Міські мури вона мала вже в епоху занепаду Спарту, це плюс-мінус 300 рік до нашої ери. Тому, знов-таки, руйнується міф, що спартанці боялися ілотських повстань і тому постійно нападали на ілотів, щоб тримати їх в страху. Якби спартанці мали страх перед ілотами, то в першу чергу вони би збудували собі міський мур. Справа в тому, що спартанці в військовому плані на той момент, а ми кажемо про 7-5 століття до нашої ери, час розвитку Спарти до піку своєї могутності, спартанцям не потрібно було боятися своїх ворогів, тому, а тим більше ілотів, котрі, по-перше, не мали ні відповідної зброї, ні відповідних військових навичок. Ілоти не були спартанцям рівними в військовій справі, тому спартанцям не треба було на них постійно ходити походами, щоб тримати їх в якомусь страху. Знов таки, тому повторююсь, і це буде дуже цікаво перекликатися з моїм майбутнім відео про Карла Маркса. <clears throat> Він же ж в головний кут всієї своєї теорії поставив ліквідацію приватної власності і приватно-власницького способу виробництва і перехід до суспільної власності. От своєрідний приклад наявності таких відносин був у давній Спарті. Земля і ілоти – це була суспільна власність тодішнього спартанського суспільства. Да, ілоти були раби, ну, така була тоді ментальність. Але для спартанського суспільства це була суспільна власність на засоби виробництва. Ілоти, якби тоді вели би бухгалтерію, як зараз, то рабів записували в худобу, що може розмовляти. От би ілоти в балансі мали би відповідний запис, як основні засоби. Головне, це була рівність серед членів спартанської громади, тобто власне. Згідно з законом Лікурга, вся територія Спарти поділялась на 9 тисяч земельних наділів. Тобто стільки гоплітів або важко озброєних піхотинців могла виставити Спарта на полі бою. Скоріш за все, тут, ну, я так глибоко не досліджував аграрні відносини в Спарті, тому я не знаю, чи спочатку були наділи однакові, а потім пройшов певний перерозподіл, тому що, судячи з джерел, що кількість ілотських родин, котрі обробляли ці наділи, була різною, це значить, що розміри цих ділянок теж були різними. Тому що, знов-таки повторююсь, ідею фікс, ну, можна так назвати, в Спарті була рівність членів спартанської громади. Тобто ілоти поставляли, були зобов'язані, ну, власність була суспільна, але було закріплено за відповідна ділянка земельна за кожним членом цієї громади рівних, і вони були зобов'язані віддавати частину врожая йому на утримання. Ставили в першу чергу Члени родини громади рівних мали отримати рівну кількість, а апріорі зрозуміло, що продуктивність земельних ділянок різна, тому, відповідно, їх урізали, донарізали таким чином, щоб на виході ця земельні ділянки видавали більш-менш рівну кількість врожаю. Розміри відрізнялись, тому і кількість ілотських родин, котрі обробляли ділянки, була різною. Відповідно, у ілотів була і не могла не бути майнова диференціація. Ну, не так майнова, як в отриманні споживчих благ. Ну, спартанське суспільство це не хвилювало. Знов таки, головне, щоб була рівність між, власне, спартакіоїдами. Як правило, вони навіть харчувалися не вдома, а на спільних трапезах. Тому туди поставлялися продукти, які вони отримали від ілотів. Треба два слова сказати за улюблену страву спартанців, від якої інші греки воротили носи. Це була юшка, м'ясна юшка, зварена на крові і приправлена оцетом і, здається, ще якоюсь рослиною, здається, чечевіцею. Ну, знов таки повторюсь, інші греки воротили носи, а в Спарті це вважалося, ну, не то, що делікатес, але головна страва на їх оцих спільних трапезах. Десь таку практику можна бачити по хроніках в Третьому рейху, де були спільні трапези по споживанню традиційного німецького супа. От це, ну, я не знаю, чи були у давніх германців така традиція, але, в принципі, це тягнеться від давньої Спарти. Ще декілька слів треба зазначити про політичну структуру Спарти. На сучасну мову у них було 4 центри прийняття рішень. Як і в інших полісах, у них були загальні збори.
І котрі мали право, ну, вони не вирішували, вони голосували вже подані Радою старійшин, ну, так би мовити, законопроекти. Збори не мали права їх обговорювати, мали або прийняти, або не прийняти. Знов таки, це каже, що вже це не тоталітарний режим, тому що, да, ну, як часто буває, народні збори піддавалися впливу маніпуляцій впливовими політичними групами, ну, фінансових груп з партії на той момент апріорі не могло бути, але були впливові політичні кола, які <clears throat> для своїх інтересів намагалися, да, прийняти той або інший законопроект. Далі це була Рада старійшин. В Раду старійшин входило за посадою два царі. В Спарті знов-таки певна особливість, це що було два царі. Інші 28 членів обиралися членами спартанської громади, котрі досягли 60 років. Просто 60 років – це коли член спартанської громади переставав бути воїном і тому мав право бути обраним в Раду старійшин. Таким чином, да, вона називалася Рада Геронтів, мабуть, звідси пішло відомий вислів про геронтократію. Далі два царі. Це обумовлено спартанською історією, тому що дорійці прийшли на землю ахейців і їх фактично поработили. Ілоти – це потомки ахейців, але царську династію ахейською дорійці не стали знищувати, а фактично інкорпорували її в спартанську політичну систему. Тому в Спарті було два царі. Це знов-таки каже про те, що тоталітарний режим, ну, не може бути при двох царях, тому що, знов-таки, якби царська влада була центром прийняття політичних рішень і центром політичного впливу, це була би перманентна громадянська війна. Якраз царі не були такими. Знов-таки, спартанське суспільство дуже боялося впливу царів, і тому, хоча, можливо, це ще було в Лікургу, ну, але точно можна сказати, що повноваження колегії ефорів З часом збільшувалася. Коли вводили колегію ефорів, у них ще не було стільки повноважень, як вони були, наприклад, вже під час ну, перемоги Спарти в Пелопоннеській війні. Це, ну, пік могутності Спарти. Тобто ефори – це по-нашому наглядачі. Ефори обиралися кожен рік, їх було 5 членів. Наглядачі вони були в першу чергу за царями. І їх така була специфіка, що вони не були підзвітні ні народним зборам, ні раді старійшин. Вони були підзвітні наступній колегії ефорів. Тобто стара колегія ефорів передавала справи новообраній колегії ефорів. Ну, це призводило до, по-перше, до певного корпоративізму. Це фактично така, ну, своєрідна каста. І можна сказати, що з часом колегія ефорів все більше і більше. Тому що спочатку все-таки була більш влади мала Рада старійшин повноважень владних, але з часом колегія ефорів на себе перейняла, і знов-таки на момент піку могутності Спарти центральним органом влади була колегія ефорів. Тому що крім того, що вони контролювали діяльність царів, вони ще на себе перетягнули повноваження законодавчої ініціативи. Знов таки дійшло до того, що як народні збори, так і Рада старійшин скликалася тільки за постановою, якщо нашою мовою казати, за постановою колегії ефорів. Ось таким чином була побудована система влади в Спарті. Знов таки два царі. В Спарті це було досить зручно, тому що Спарта вела перманентні війни, тому, як правило, один цар був на війні, а один цар залишався, як то кажуть, на господарстві. Бо якщо брати, наприклад, європейські країни, коли королі виступали в далекі, особливо в далекі походи, то вони замість себе залишали регентів. В Спарті це за рахунок того, що було два царі. Да, навіть був один Один приклад, що два царі разом пішли на війну і разом очолювали військо, яке програло. Ну, як казав Наполеон Бонапарт, краще мати одного поганого головнокомандуючого, ніж два добрих. Колегія ефорів під цей випадок прийняла закон, що два царі не мають права одночасно очолювати одну ту саму армію. Треба розділяти, в тому числі військові повноваження. І так, резюміруючи закони Лікурга.